Всім привіт, тато! Усіх вітаємо! Маємо сьогодні неділю. Ми зібралися, бо нам треба поїхати на ринок і треба купити. Ну і так продуктів треба. Коротше, нам треба в місто. І що я вам скажу? У нас температура одинадцять градусів тепла. Вчора було двадцять три, а сьогодні одинадцять. Так похолодало моментально. Вчора ми були в шортах і футболці, сьогодні вже в куртках. Ну, бо дуже холодно, ще й дощ падає. Коротше, ну ми бачили по погоді, що так буде, але знаєте, хто організм ще не адаптований, і якось так зразу стрес має трохи. Нічого. Добре, ми збираємося, бо хочемо і продуктів купити. Ну і так, чоловікові там треба щось. Коротше, йдемо. Йдемо. Добре, що машина є на ходу, бо по такій погоді йти ніяк не хочеться. Їхати ще можна, правда, тато? А, привикли вже їхати, так. О, бутельки. Бутилки. Як вони? Баклажки. Витягни капюшон. Треба наповнити водою, бо ми купляємо таку воду до, до апарату каву. Але в нас є цей, що можна набрати. Хоча ми там ніколи... А, парасоль, угу. То наберемо, буде трохи дешевше. Людський дощ. Ліпе, по чому видно? Ну так не видно, камера не передає. Йдемо, я беру парасольку. Їдемо. Ну, що я вам скажу, друзі? Ми заїхали на ринок. Треба було, якби мені вийти і піти щось купляти. Та що, та там такий дощ падає. <laughs> Не хочу нікуди йти. Я, друзі, якщо чесно, по правді сказати, я вже забула, коли я на ринку скуплялася. Через те, що багато людей, всі стоять, всі е, пхаються, всі щось хочуть, черги є. Підеш собі в магазин, вибираєш, що хочеш, ставиш собі чи в тележку, ставиш собі в корзинку. Е, ти вибираєш сам товар, ти е, маєш чек, який тобі дають, і, і дешевше набагато, друзі, так, бо є спеціалізовані магазини. Наприклад, я знаю, де є дешевше свіженьке м'ясо. Я знаю, де є продукти в тому магазині набагато дорожче, в тому набагато дешевші. І тому, якби, потреби зараз в ринку, ну, я не бачу, чесно. Люди привикли вже так з, <laughs> ну, з роками, що маєш ти на базар, маєш скуплятися. Для них це такий своєрідний ритуал. Е, своєрідний такий відпочинок, піти з кимось поговорити, когось знайомого зустріти, от для цього ринок. А щоб піти скупитися, Тепер стільки магазинів є, стільки є набагато і дешевше, і свіже, і сам ти собі вибереш. Бо на ринку тобі що продавець дасть, те ти будеш мати. І скільки ти порахує, так ти заплатиш, ні? А в магазині такої я не знаю. Я скупляюся в магазині. Я знаю, де мені треба, зараз ми їдемо. Я знаю, так, там е, то є, та, а там я не буду рибу брати. Я беру в тому магазині рибу, а в тому магазині... Ну, коротше, друзі, мені в магазині якось легше. Легше, простіше, е, і зручніше, і без черг. Ну, потім собі станеш на касу, все візьмеш і потім станеш на касу, заплатиш, ніж ти на ринок. І так, кобасу відстояв, поки купив. М'ясо відстояв, поки купив, фрукти відстояв, поки купив. А люди, то скільки тих черг? Особливо перед святами, друзі. Я так пам'ятаю, раз стояла, мама послала мене за кобасою купити варену таку перед святами. <laughs> Те ще, певно, дівчиною була, так собі пригадую. Друзі, я таку чергу відстояла, я приходжу, а вже нічого нема, тої ковбаси нема, тої нема, тої нема. Люда, я таку чергу відстояла. Так що дуже добре, тепер є магазини, ти купиш все, і фрукти, і овочі, і м'ясне, і ну все, що хочеш. Все, в кошик одну чергу відстояв і маєш спокій. Це не реклама магазинів. Ну, просто я так для себе спрактикувала, що мені так краще, легше і все. Але чоловікові треба було піти, бо йому і там шнурки бере якісь. Ми ще камери на дворі не підключали. І вже хоче попідключати ті всі камери, а там треба ще шнурки тягнути, треба ще якісь шурупчики. Ну, коротше, треба таке всяке. То мусить купити на базарі. Хоча у нас теж купа є таких магазинів, де ти можеш не в базарний день приїхати і купити. Ну, але вже як сьогодні вибралися, він там до знайомих йде, там порадиться. <laughs> Ну, так поговорити, а що там, що там, що там. Так само і він. Він то покупляє, а я вже решта все куплю в магазині, і все. І не буду ходила в тих базарах, не буду мокла, не буду стояла в черзі, а в комфорті собі так перейдуся. Вже є? Що купило? Що купила?
А взяв двадцять метрів запасу.
двадцять метрів, думаєш, вистачить?
Бачу, розетку взяв таку файну, таку акуратну.
Ага. А що, одну розетку взяв треба?
А одна є у нас.
Ага, і одна є, одну треба.
І дві вилочки.
Все, можемо тепер в магазин їхати, бо я кажу, що я на базар не люблю ходити і скуплятися. Мокро, холодно. <laughs> І в загальному не люблю. О, і що він тих копійок має тут? Ми розрахували чотириста гривень. <laughs> Ну що, йдемо по воду, а там треба дрібні. По гривню сорок нам водичку.
Так, викинув?
Угу. Але дощ падає, друзі, страшне. А ні, це парасолю тримає над нами.
Тебе треба тепер скупитися продуктами. Мені треба листкове тісто, щось я не бачу тут. Пельмені, пельмені, все, що хочеш. Не бачу тістка. Тістка, тістка є? Також нема. Купила тісто, не могла знайти. Ну, зайду ще в сусідній магазин. Йду подивлюся. І м'ясо. М'ясо то ми беремо в самому центрі. Добре, йду я. Та не колобаня мені став. Ну, каже, де?
Де? Та там бордюр.
Я маю скакати, твоя старша жіночка скакати? Ну, то й все.
Та, ти бистра лань.
Бистра лань, все, друзі, я поскакала. О, як падає. Взяла, взяла від цього, від лімо. Хотіла від левади взагалі-то взяти. Я беру від руч, від лімо. Не було від левади, від руч було. Листкове мені треба. Добре, все, погнала. Скупилася м'яско. Зараз скажу, падає. Так, м'яско скупила, але не було гуляшу, то я купила, що задній цей перемели, бо ні.
Ну так. Йдемо за.
Що, друзі, все, ми скупились. І навіть не намокли. Ура! Їдемо додому. Боже, друзі, ляє як з відра. Ще як виходили зранку, що таке не було. А тепер, ну страшне. Нічого не видкося. Дома! Ура! Ми дома! А, падає, падає, падає. Витягаємо. Певно, з другої сторони. Коротше, друзі, витягаємо швиденько і до хати. Навіть пес не хоче в таку погоду на двір виходити. Їхали, Артур йде. Папа, де йдеш? Бачите, в зал. При такій погоді. Кажу, та треба було з нами сісти. Він каже, я ще тоді не йшов. Тепер йду. Пішов в зал. Оскільки нині дощ як з відра, оскільки сьогодні погода взагалі не така, як ми хотіли, ну що зробити? В природі нема поганої погоди, знаєте, як кажуть. Тому, на жаль, ми сьогодні нікуди не поїдемо. Бо щоб кудись поїхати, то треба десь ходити, щось розглядати. А при такій погоді куди підеш? <laughs> Що порозглядаєш, намочиш ноги та й все.
Що, готуємо зараз щось смачненьке, їсточки, і будемо сиділи в хаті. Будемо відпочивати від трудового дня. Бо тиждень був реально дуже важкий. Принаймні в мене. Я тако, друзі, в понеділок з Артуром в Малині, вівторок в цьому в квасолі, середа квасоля, четвер Денисові готувала цілий день на день народження на кухні, п'ятниця квасоля, субота, <laughs> субота в нас малина і квасоля. Боже, друзі. Коротше, треба сьогодні відпочити, будемо відпочивати, але зараз щось смачненьке приготуємо, щоб хлопці мали до чого бігати. І все. І буде неділя релаксу. Так, друзі, не буду показувати вам, що готую, вже покажу в кінці, що приготувала. Готовий результат, верніше. А зараз що? М-м, поставила варити м'яско. Добре. А зараз що думаю, буду запущу стрім. Запущу стрім, трошки поспілкуюся. Хто зайде, буде мені веселіше, скорше буде робота йти. Ну що, приступаємо до роботи. Готовий результат покажу. Прямий ефір не пройшов даремно. Провела ефір і зготувала пиріжечки такі на листковому тісті з грибочками, тут з ветчиною і є ще з курячим філем, зверху сир. Салатик з ананасу. Кукурузка, салат, е, кукурузка, крабова паличка, ананас консервований, яйце. Е, так, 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 думаю, яйце. Усе. Сир голландський. Майонезом заправлено. Усе. Такі зробила котлетки рублені. На кусочки порізала філе куряче, дала гриби шампіньйони, яйце, мука, посолила, поперчила. І пожарила. І макарони на гарнір. Ось такі. Ось такі в нас сьогодні приготування на неділю. Що вам, друзі, скажу? Щиро вам дякую за спілкування. З ким була сьогодні на стрімі. Дуже мені було приємно з вами поспілкуватися. Швидко мені час прийшов. І приготувала, і стрім провела. Усе. Вам усім дякую за увагу. Дякую, що ви сьогодні неділю пробули зі мною. Вибачайте, що ми нікуди не їхали, бо погода не дозволяла сьогодні їхати. Але нічого, приготувала смачненьке. Хлопці будуть їсти, вже їли, ще будуть їсточки. А я буду відпочивати. Зараз в якийсь фільм включу, буду дивитися щось цікаве. Усе. Всім па-па, до завтра. Гарного вечора, спокійного, мирного, тихого, доброго і гарної ночі. Всіх обняла, всім па-па.